Sebto презентує.
Середа, вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць подкастів у Sebto, ранковий дріп номер тринадцять. Доброго ранку! Що ти знаєш про Перу? Цю південноамериканську країну ділять на три основні регіони – прибережні рівнини, Коста, Андське нагір'я, Сьєрра та тропічні ліси Амазонки, Сельва. Прибережний регіон схожий на пустелю. Земля тут, уздовж Тихого океану, суха, посушлива і рівнинна. На величезних просторах сонце панує більшість днів у році. І саме тут розташовані провідні світові плантації лохини. Ця ягода – культура холодного клімату, тож для Перу вона не зовсім рідна, як ти можеш зрозуміти. Історично лохина завжди добре росла лише в місцях з холодними зимами. Упродовж більшої частини своєї історії Перу мало що знала про ці ягідки, але трохи більше десяти років тому країна підхопила лохинну лихоманку. До речі, десь у цей період і в Україні лохина почала ставати більш поширеною. Можливо, ми колись дослідимо, як її почали вирощувати у нас. А якщо повернутися до Перу, то там місцеві аграрії помітили, що фермери у сусідній Чилі отримують значні прибутки від експорту лохини до США в міжсезоння, коли американських та канадських ягід не вистачає. Очевидно, що тоді ціни підстрибують, тож перуанці вирішили отримати зиск з лохини і собі. У дві тисячі тринадцятому році експорт лохини з Перу становив лише сімнадцять мільйонів доларів. За десять років він зріс у сто разів – один і сім мільярда доларів у дві тисячі двадцять третьому. Країна вже навіть фіксує свої національні рекорди. Якось з одного гектара зібрали тридцять п'ять тонн лохини. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Перу випередила Чилі, ставши найбільшим світовим експортером лохини. Наразі країна експортує більш ніж удвічі більше цієї ягоди, ніж її найближчі конкуренти. Але якщо лохина – це ягода, що потребує холодних зим, а у Перу їх немає, то як країні з не надто пригожим для лохини клімату вдалося досягти такого успіху? Перуанці садять інноваційні кущі. Традиційні сорти дійсно процвітають у холодних регіонах, а виведені у США лоучіл спеціально створені для теплого клімату, як от такого, що панує на перуанському узбережжі. Крім того, аграрії у Перу попрацювали також із землею. Пам'ятаєш, що у прибережній зоні майже пустеля. Раніше землю там вважали занадто сухою, спекотною для таких культур, як лохина, але масштабні іригаційні проєкти відвели воду з Анд. І це відкрило нові можливості для узбережжя. Пустелю переобладнали для вирощування фруктів.
Для low-chill кущів лохини дуже пасує погода на перуанському узбережжі. Вона напрочуд стабільна. М'який клімат дозволяє збирати врожай цілий рік, що неможливо в більшості інших регіонів. Але навіть тут є виклики. У дві тисячі двадцять другому році екстремальні погодні явища знизили виробництво. Зараз фермери шукають сорти лохини, здатні витримувати все більш непередбачувані умови, спричинені зміною клімату. Альваро Еспіноза, який був одним з перших, хто почав культивувати лохину в регіоні, згадує у коментарі бі бі сі, що спершу ідею вирощування цієї ягоди в перуанській пустелі сприйняли скептично. Інвестори казали, що це неможливо, але чоловік наполягав на своєму. Сьогодні у нього ціла плантація лохини. Рослини ростуть акуратними рядами, кожна вкорінена в горщиках. У нас, наскільки нам відомо, теж таке практикують. Кожен горщик наповнений кокосовою койрою, компостом на основі кокосового горіха, який імпортують зі Шрі-Ланки. Перуанський ґрунт не підходить для лохини, а горщики та кокосова койра дозволяють корінню рости з киснем і без стресу. Перуанські підприємці згадують, що колись у їхній країні вже був подібний виноградний бум, але він розгортався все одно не так швидко і несамовито, як лохинний. Перу заповнила прогалину на світовому ринку. Десятиліттями лохину у світі вирощували переважно у США, Канаді та Чилі. Пік урожаю в Північній Америці припадає на серпень, а в Чилі – на грудень. З вересня до листопада було вікно, і ним поспішили скористатися перуанські фермери. Бажаємо усім нам бути як перуанські фермери, бачити вікна можливостей і відразу ж ними користатися. Сьогодні ми з тобою прощаємося і вже готуємо нову коротку історію на завтра. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.